Але чи були а були такі, можливо, випадки от з переселенцями, які, ну, відмовлялися йти до церкви, наприклад, ну, там з різних міркувань це може бути, і чи тоді це не ставало навпаки такі, такою завадою для їхньої адаптації, там, наприклад, в селі?
Ну, я знаю, власне, сім'ї, які живуть в одному селі початковій школі, то вони не ходять щонеділі в церкву, вони казали, спочатку трохи ходили, але все-таки їм це не прижилось, це не їхнє, вони не мають такої звички щонеділі ходити в церкву і далі не ходять.
Ви маєте, ви маєте на увазі сім'ю в Головецьку, село Головецьке, так?
Та, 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 та. Я маю на увазі, наскільки, ну, наскільки це впливає на адаптацію, наскільки люди їх сприймають, розуміючи, що е, вони не ходять в церкву, як всі щонеділі.
Ну, угу. Ну, дивіться, ну скажу так, що ці, ці переселенці, вони спочатку жили якраз в селі Плоскому, оці, що ви говорите, в, в школі, так? І, власне, одна сім'я з них, то вони вінчалися, це вони, там один є військовий чоловік, який так на, на бойових таких позиціях початків, він приїхав на, на, на короткий час, приїхав до дому, ну, приїхав до, до дружини, і ми там з ними мали кілька розмов таких катехетичних, і потім вони вінчалися. От, і там пані Галина, вона відвідувала храм доволі таки часто. Е, як там зараз ситуація, я не знаю. Ну, розумієте, скажімо так, люди, місцеві люди, так, жителі, вони розуміють, що приїхали інші люди. Насправді, все ж таки, всі переселенців дуже часто ламали стереотипи. Ми можемо казати, та там всі там безбожники на сході, ніхто церкву не знає, ніхто не ходить до церкви. На це можуть бути різні, знаєте, причини і такі, скажімо так, людські, людські фактори це можуть бути, так акуратно висловитись. Але попри це, ці люди є, якщо мають, появлялася в них така можливість, давалося їм нормально пояснити, що і що і по що є в церкві, то вони дуже радо відкликувались. Просто і хто, і були такі сім'ї, які просто не йшли до церкви. І в більшості я бачив через те, що вони, вони були в такі, знаєте, вони вже поїхали від нас, але вони були в такі, якби трошки, ну, напевно, що то психологи скоріше, скоріше скажуть, що вони просто не хотіли нікуди йти. Ні з ким не хотіли спілкуватися, не хотіли перебути той час, якось так трошки зрозуміти, що з ними відбувається і що їм робити далі. Просто, розумієте, в наших селах, ну і в принципі, як тут церква, це є таким осередком ще й суспільного життя, суспільного, спільнотного. І відповідно ті, хто йдуть до церкви, ми потім після того ми спілкуємося в церкві, так, вони, вони в церкві також є багато різних оголошень, зборів, які говоряться не тільки про якісь там церковні справи, а говоряться про суспільні справи. І ті, хто є в церкві, вони відповідно вже є ближче у спільноті, в самій спільноті, розумієте? І ті, хто ходили, і, наприклад, люди бачили їх в церкві, могли підійти, поговорити, і, звичайно, ці швидше, якби можна сказати так, соціалізовувались, так? Ті, хто були збоку, ну просто були збоку, так, і, і все. Е, ну, якось так, от ще такий кумедний, ще знову повернемося до вінчання, це кумедний такий був випадок один.
що одну сім'ю, хорошу сім'ю, вони ходили до церкви з дітьми, все, і їх потім запитали, деякий час їх люди запитали, треба повінчатися. Вони прийшли до мене, кажуть, треба повінчатися. І я їх, їх інші люди питали, чого ж ви стільки часу живете і ви не вінчані? Каже, ми в принципі там ходили до церкви, все. Е, каже, ви не вінчані. Потім я їх питаю, а чому ви не повінчались дотепер? Е, та бо це дуже дорого. Я їм засміявся натомість, так? Вони кажуть, ми не розуміємо. Каже, чому всі, коли ми кажемо, що вінчатися це дуже дорого, чому всі з нас тут сміються? <laughs> Тобто це зовсім, ну, зовсім інше відношення тут йде до, до церкви, до всього, і вони це бачили, розуміли, і тоді вже набагато легше відкликалися.